Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І як я вчора обіцяла, що зроблю огляд на томати, які я купила на наступний сезон. І дам ну, трішечки таку характеристику від себе томатам, які я висаджувала в цьому році, які сподобались, ну, в принципі, які не сподобались також. Ну, не сподобались, це, можливо, не геть буде правильна моя думка, тому що вони не вирощувалися не в тих умовах, які б можна було їм дати, і вони були б кращі. Що ж почну? Давайте почну із огірків. Да. Знову ж таки, це лише моя думка. Цього року я перший рік вирощувала і помідори, і огірки в відкритому, в теплиці. В відкритому ґрунті також кожен рік раніше я вирощувала, тому це для мене не була новина, а от теплиця це для мене була новинка. Я розповідала, я показувала, спробую щось вставити, якісь моменти і з відео, з того, що я показувала. А ще нагадую, що вчора був огляд про квіти. Кому це цікаво, посилання буде в описі і в першому коментарі. От, розповім, що знаю, а від вас би хотіла вашої думки, вашої підказки, що мені ще купити, тому що купила я на цей сезон ще зовсім небагато, щоб ви мені порадили. Ну і, звичайно ж, хотілося б від вас вподобаючку ще, тому що це приємно, ну і корисно. І почну з ось такого огірочка зозуля. Це огірок зазвичай вирощують у теплиці, він для теплиці, він довгий такий, ну, не всім він подобається, а от мені він подобається. Висадили ми його в теплицю, здається, мабуть, десь в квітні, я вже точно не скажу. Дуже він важко ріс, приймався. Ну, всі ми розуміємо, що були важкі погодні умови, було холодно, там в мене квіти були, ми підтоплювали, але це топили обогрівачами, якби це не топили, це так на ніч включали обігрівачі. Думали, що вони не виживуть, але вони вижили, і я вам скажу, плодоносять ще досі. Буквально плодоносили б, скажімо так. Буквально, ну, як вже там по одному, по два. Буквально позавчора вирвали вже все те гудення, тому що ну, вже вони не потрібні, ті і огірки, які вони вже ті огірки, скільки їх там, а теплицю треба там готувати до нового сезону. Тому видалили. І ну, для консервації вони ніби і не годяться, але в цьому році я перший раз закривала такі огірочки пікоті, ну, тоненько, які нарізаються, які для бутербродів, для гамбургерів, тут таке для піци. Вони вийшли дуже смачні, і з цих огірків їх можна робити. Я їх просто натирала на така в мене терка для капусти, і було дуже зручно. Тут відразу будуть і рецепти, і мої думки про ці огірки.
І ще одне, що за них сказати можна, що їх не їв кліщ. Я не знаю, по якій причині. В чому це? Чи в тому, що вони росли, ну, від дверей ближче. Ну, це просто було диво, так би мовити. Але вони перші захворіли борошнистою росою, тому вони перші, ми їх і вирвали. Але ось кліщ, я і в відео показувала, і все показувала, як воно є, наскільки.
Перейдемо тепер до ще одного огірка, який я вирощувала, і це зозуля. Зозуля, вона обірвана в мене, ну, це салатний огірок, ну, ось такого типу, аж внизу, ось бачите, величезні такі огірки, можливо, хто не знає. І на що хочу звернути вашу увагу, ну, те, що тут ось вже 2 дня як похолодало, десь протяг пішов, і борошниста роса, ось так вона виглядає на огірках. Ось, сьогодні оброблю квадрисом, мабуть, що це сильно вже вражено. А ось тут потрохи враження є. Зверніть увагу, борошниста роса тільки на зозулі. Ось це не зозуля, це я вже підсаджувала інший молоденький огірочок, він також весь в кліщу, але борошниста роса, а ну ось трішечки. А ось на тих всіх, можливо, там тепліше, можливо, там я не знаю що, ну там борошнистої немає. Але на що звернув увагу по зозулі, щоб ви ось так бачили, враження кліщом або його немає зовсім, або воно настільки мінімальне, що його не видно.
В чому це? Чи в тому, що вони росли, ну, від дверей ближче. Ну, це просто було диво, так би мовити. Але вони перші захворіли борошнистою росою, тому вони перші, ми їх і вирвали. Але ось кліщ, я і в відео показувала, і все показувала, як воно є, наскільки побив кліщ останні огірки і наскільки зозулю він не чіпав. Можливо, якось він її гидував, не подобається щось. Ну тут, можливо, у них якийсь конфлікт між собою. Тут ми не знаємо, але зозуля гарний огірок, і його на наступний сезон я буду сіяти. У мене ще насіннячко й осталося. До речі, насіння було ось цей магазин «Розквіт», чи якось так. Я купувала там насіння, ще й робила огляд, ну, розпаковочку. Мені писали, що дороге в них насіння, ну, можна знайти дешевше. Можливо, можна знайти, але мені чомусь сподобалось і пакування, і підхід продавців, і швидкість замовлення. Ну, я там зробила замовлення, мабуть, що двічі. Так, дійсно, можна було по цінам дещо знайти дешевше, але ж я не шукала і скажу вам, кожне зернятко, яке було посіяне, воно зійшло. Не тільки з огірків. Так, отакий огірочок, він піде в мене на наступний сезон. Ще, бачите, тут хватить насінини. По ціні, звісно ж, я вже зараз не скажу, бо то було давно. Не давно, а ну, в тому ж сезоні вже не близько, скажімо.
Так, другий огірок — це Седрик. Його мені порадила Олена Вальчук, якої я купувала ось і живці квітів, і все з каналу Квіткові мрії. І я скажу, що я ним дуже задоволена, бо на сьогоднішній день він реально ще дає огірки. Це сьогодні в нас 15 жовтня, які ті огірки, вони, можливо, на огірки не похожі. Ми все видалили, лишили тільки два ось оцих седрика, і ще, здається, там один огірок Чайковський. От. Так ось, оці огірки, вони витривалі і гарні. Ну, не знаю, кому як, я б їх рекомендувала. Коли вони війдуть в свою силу, повну силу росту, вони довгенькі, вони не корнішонні такі, вони довгенькі, ну такі, не те, що як зозуля, це довгий огірок, а це звичайний такий, ну, він, можливо, і якщо зозуля салатний, то це не тільки салатний, ну, звичайний огірок, але в нас вони такі чималенькі, довгасті, скажу, не кругленькі, тому що як Чайковський, то він, як на мене, то трішки кругленький. Так, ось такі огірки в мене є. Іскандер з минулого року лишився кабачок, поміняю на якийсь інший, в цьому році щось мені він не сподобався. Хоча минулі роки весь час його вирощувала, була задоволена. В цьому році він гнив. По якій причині, я не знаю. Догляду такого нормального не було за ним. Можливо, він хотів, щоб я йому щось там більш уваги давала. Так. Ну і ось Чайковський, бачите, вони такі пупирчасті, і зараз вони більш кругленькі, але також ще на сьогодні дають огірочки. Косенькі, кривенькі, але вони є. І ще огірок, який я купувала, ну, не знаю, можливо, хтось порадив, можливо, не знаю, звідки в мене, Спіно. От він дуже по формі, він дуже схожий із Седриком. От. Але я оберу Седрик. Спіну в мене вже й немає. І хочу сказати, що це всі для теплиці я їх купувала. Також я висадила їх в ґрунт, і оскільки в нас була засуха, дощів не було ціле літо, поливати їх не було, не доходила я до них, то й вони там і пропали. Але тих, що було в теплиці, було більш чим достатньо для нашого споживання. Ну, для нас було достатньо. Так, це по огірках. Так що, в кого хто що мені може ще порадити, то, будь ласка, розраховую на це. Що купила на цей рік, тут також вже купила. Ось, розповім трішки пізніше. Далі, те, що сталося. В подарунок мені подарували ось такий томат хамелеон, гігант. Насіння не оброблене, це сортовий томат. Він росте, ну, реально дуже здоровий. Я знову ж таки показувала його, зважувала прямо на цьому місці, якщо знайду відео, вставлю кусочок. Він такий помаранчево-жовтий, можливо, з красними прожилками такими.
В принципі, він, ну як, він мені подобається. От, так як чоловікові не подобається, бо він ніби трохи водянистий, він не цупкенький такий. Але я вам скажу зараз, коли вже їх зовсім мало, то і вони добрі. На смак вони добрі. Так що, ну, це на ваш вибір, хочете ні. Це по цьому томату. Тепер улюблений мій айсан з минулого року, тут щось трохи ще осталось насінинок. Докупую ще, тут трішечки, так, зараз забула сказати, що це індетермінантний, тобто високорослий. Він просто гігантський, він росте, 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 товсте стебло. Що в мене, знаєте, була така пригода. Думала, що то стовбур у мене з ними, бо всередина була біла. Але порадила мені одна моя глядачка, моя інтернет-знайома тепер, що, можливо, я їх перекормила азотом. І дійсно так воно і є, коли я прибрала азотне підживлення, ну, тобто була вершкова гниль, і я давала кальцієву селітру, там азот, і давала курячий послід. Ну, коротше, азоту дала багато, і вони, якби, це на них сказалося. Коли я забрала весь азот, дала тільки калій, вони, як би правильно сказати, восстановилися. Людина, яка мені радила, Оля, вона живе в Рівному, і в неї такі томати, ну, прямо таке, вона мені скидала фото і томатів, і квітів, я вам скажу, вона справжня чарівниця. Тому так. Можливо, якби не вона, то я б їх повиривала, подумала, що то стовбур. Тепер Айсан. Айсан томат помаранчевий, мені здається, його всі знають, він детермінантний, тобто низькорослий, завжди він родить в будь-яку погоду, люблю його і обов'язково буду висаджувати. В цьому році він був, знову ж повторюся, що дощів не було в нас, і ті томати, які не в теплиці, а на городі, вони ні разу не поливались. Отак пройшло три дощика якихось там за літо, отак воно й було. І вони були зовсім невеличкі на розміри, а зазвичай вони повинні бути грам 300. От, ну, минулі роки так було. Цього року менше вони були, але вони смачні і всім рекомендую цей томат. От, хто ще його не вирощував. Так, це ті, які в мене остались, ті ж бумажечки, по них і скажу. Каста. Два томата детермінантних, тобто низькорослих, касту і дебют, я посадила в теплицю по два вугла. Ну, коли зняли квіти, у двох <clears throat> посадили томати. Ну так, оці ж високорослі. А по вуглах посадили низькорослі, ось з одної сторони каста, з другої дебют. І я вам скажу, що це суперранні томати, і от вони ще досі, там отакенні здорові, на них висять плоди.
Зелені, правда. Прийдеться їх чи дозріють, якби вони хоч до якої помаранчеві такі чи оранжеві трошки стали, пожовтіли. Якби пожовтіли, то можна зривати та десь покласти, щоб вони дійшли, але ні. Стоять трошечки, деякі жовтіють, а деякі це, ну, буду також садити, я думаю, на наступний рік касту. Ну, не знаю, але дебют точно. Дебют мені більше сподобався. Так, це, мабуть, по помідорах. А, ось Сара. Ще вирощувала я Сару помідори, мені порадили її в тому огляді. В тому році я робила огляд насіння свого, мені його порадили, я купила. І перші плоди були такі, ну, дуже смачні, нам дуже сподобалась сама вона, але ж потім почалася ця вся епопея з тим, що ми вирішили, що це у нас стовбур. От, ну, не, були розчаровані нею, трохи викинули, психнувши, але ті, що лишилися, вони є. Ну, пізно я перше, це мій перший досвід вирощування в теплиці, тому помилок я наробила. В ґрунті вони були прекрасні. От. Але, знову ж таки, невеличкі за розміром, бо не поливались. А коли вже пішли дощики, то вони налилися, але не геть такі великі, які могли б бути. Але обов'язково вони дуже смачні, всім нам сподобалось, обов'язково Сара на наступний рік. Я думаю, що в мене її тут немає, і я її ще, до речі, і не купила, бо там, де я брала, не було її. Ще буду купувати. Коротко скажу про перець. Амарок з того року. Бачите, висадилась. Хтось порадив мені в коментарях, дуже мені сподобався. Я його показувала також тут. Ну, всім гарний. Ну, і червоний, і стінка товста, і все в нього чудово. Вернусь до нього. Ну, знову ж таки, його куплю. Це тут вже, бачите, пусті пачечки. Там ще були пусті, але я вже не хотіла їх перебирати. Ну, з цього року, що я хочу сказати, що з тих, що вирощувала я товстий шрек, потім Crimson Stone King, чи якось так, Джеміні і ще бачата. От. Сподобалась мені бачата. Джеміні. Джеміні, я знаю, раніше він мені подобався, в цьому році з ними щось там, ну, не вийшов. Недогляд, я вам скажу, мій недогляд. Але знову ж таки планую на наступний рік Джеміні докупити, Амарок докупити, і ще хочу чи магну, чи якось так помаранчевий такий колись вирощувала перчик. І ще якийсь хочеться мені, щоб був великий, товстостінний, тільки, знаєте, не кубовидний, а довгастий. Хто мені порадить якогось смачного такого перця, буду вдячна вам. Це так. Тепер ось була в мене морква така. Також вона була в цьому пакетику. Було тут щось, ну не знаю, скільки насінин, здається, 400, якщо я не помиляюся. Здається, багато, але це зовсім не багато. От це навіть там почали сіяти на рядок, я густенько вирішила посіяти.
Не хватило. Ну, сіяла я ось, бачите, назву Йорк. І сіяла я, забулася яку, на букву К. Каратель, можливо, каратель, отак. От, то, враховуючи опади, враховуючи все остальне, от на оцих в характеристиці цієї моркви було вказано, що вони терплять засухи і все отаке. Дійсно так і було. Ця морква з усеї, що була, морква Йорк, вона мені сподобалась найбільше. Кажу вам, було три сорти. Це каратель, Йорк і ще один. От, так що обов'язково куплю ось цю також на наступний сезон. І ще хотіла ось про оцей овоч, гарбуз сам Тісон. 5 штук було, коштувало 30 гривень. От я просто, коли він виріс, я просто вражена. Ось він на малюнку реально такий, як в житті. Це невеликий гарбуз. В характеристики там, як написано, як читаєш, то 5-7 кг. Але знову ж таки, ріс без поливу, без нічого. Як на виживанні він був. Але в нього реально ось такі плоди. Я зовсім вчора навіть пішла, розрізала отак. Ну, розрізаний був трошки менший гарбузик, можливо, тут більший, ніби в нього м'якоть тонша була, але попередній був розрізаний ось точно такий сіра шкірочка. І такий цікавий, і на смак він, ну, можливо, не досить солодкий, можливо, є солодший. Я тут не буду так, в мене немає великого досвіду по гарбузах, але по красоті він дуже гарнесенький. І смак мене влаштовує, і консистенція сама м'якоть його сподобалась мені. Висіяла три насінинки я розсадою прямо. І отримали ми гарбузів більш чим достатньо для споживання. Ну, там на кашу чи на так їдять гарбуз для запікання. Тож рекомендую, спробуйте. Ну, знову ж мені казали, що 30 гривень багато за 5 насінин, але вони того варті. От, якщо я те відео не загубила вчорашнє, що знімала, то я його вставлю, щоб ви побачили. Так, це все те, що я вирощувала, мої враження з того, що лишилося. Ну, що ще? Вирощувала я ще такий томат Мамстон, здається, рожевоплідний. От з цього магазину я його купувала. Він ніби такий не дуже смачний, але він ще досі є. Він такий твердуватий, але він такий щільний. Ну, сподобався мені, в принципі. Якщо, можливо, я буду замінювати його на якийсь інший, тому що вже насінин не лишилось. Тому що і ґрунт садили, і все.
В ґрунті в мене був Ріо Гранде, знову ж таки, і він в цьому році себе погано показав. От, тож, саме краще в ґрунті показав себе ранньостиглий дебют і Каста, і Айсан. Це ті, які я вирощувала. Трохи ще я садила соліросу, але вони десь, знову ж таки, гарними не вийшли. Так, відео вже довге, ну нічого, ще трішечки. Ну ось, а що вже замовила в цьому році? В цьому році я купувала, мені сильно треба було пендоліно петунія. І, як я вже вчора говорила, я її замовила на сайті Огородник. Я думаю, що всі його знають, цей, ну, хто купує овочі в інтернеті, більшість знають цей сайт. От, тому що ті люди раніше квітами там торгували і переїхали в інше місце. Зараз вони торгують ось насінням, так, і хімічними препаратами. Раніше вони також цим торгували, але ще й квіти, зараз тільки ось це. Тому, побувавши на тому сайті, я не пройшла мимо і купила собі такі помідори, які, ну як сказати, я ціле літо дивилася різних блогерів, які там що розказували, як в них що вродило. От я по, скажімо так, по тому, по їхніх враженнях замовила собі, записувала і замовила собі. Значить так, Ямамото. Я вже, чесно кажучи, забулася навіть, якого він кольору. Це, мабуть, що жовтий томатик. Ну, в будь-якому випадку, ви бачите, як в них зроблено. Можна просканувати, коли скан наводиш сюди, відразу на сайт тебе перенаправляє. Дуже цікава ідея. Я, можливо, воно і на іншому є. Ні, немає. Ну, мені це трапляється таке перший раз. Так, знову ж таки, ось такий томат КС 3819. Я думаю, хто вирощує, знає. Ну, їх тут небагато, то я прикріплю фото. Я думаю, я візьму фото і покажу вам, що я накупила. Тепер Мадрид. Мадрид, це в мене з цим томатом історія така, що якось в травні я зайшла в магазин і побачила його там на прилавку. І так мені захотілося виростити, спробувати, тому я купила це насіння. Ну, вже потім, коли дивилася літом, знову ж таки, фермерів, чи хто там вирощує, ну, масово плоди, чи не масово вирощує. Ну, коротше, хто показував свої помідори, ті дивилась. І ніби на них гарні відгуки. Ну, я їх купила спочатку, а вже потім дивилася на них відгуки, тому що сам вигляд мені дуже сподобався. 5 штук насінинок. Ну, зараз, я думаю, знайду фото вставлю. Так, з помідорами все в нас, чи ще щось? Що ще? Махітос. Це також томат. От, думаю, хто вирощує, знає. Я оці всі томати я ні разу не садила. Це для мене буде вперше. Так.
Тому, як ви вирощували, ви можете мені щось підказати по цьому. Ну і огірки. Огірки поки що я купила Бьорн і Кібрія. Ці два огірка зазвичай всі хвалять, от я їх і купила. Більш поки нічого. Ще в мене попереду. Якось виберу день, зайду на сайт і буду вибирати собі огірки, бо нам їх не треба стільки, звісно, тому що ще і з минулого року є, а садити немає де і їсти їх, хто їх буде, скільки. Тому що зазвичай професійне насіння, воно дає сходи 100%. Але все ж за цікавості в мене є там ще пару таких, що б мені хотілося. І обов'язково хочу почути вашу пораду, щоб ви мені підказали якісь огірочки для консервування. Ну, і так для споживання. От і все. Такі мої покупочки, це я вам похвалилася. Картиночки повставляю. За ці розповіла, за огірочки теж розповіла. Надіюсь, що світло буде, і я гарненько змонтую відео, і ви побачите те, про що я розповідала по своєму досвіду. А на цьому все. Чекаю на ваші відгуки, коментарі обов'язково. Ну і просто напишіть мені щось і поставте вподобайку. На цьому все. Миру нам та гарних врожаїв!